Я наварю свіженького борщу, і з часничком пампушок напечу, візьму грибця і старе вина. Сьогодні дома буду я одна. А ти прийди, мій мачо в саду, прийди під вечір, щоб був холодок, а я така гаряча, наче піч. Ми будем грітись, будем грітись цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбита гора, гора, чуть не плачу.
Ти не мой чекай.
Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе сам я бачу. Ой, вставай на одно коліно. Ловив він рибу вчора на ставку, на начку він глядів на бережку, вона збирала скошену траву. І мати маму руку. Запам'ятай, що ти тільки мій, і на других глядіти ти не смій. На мене також вірять мужики, бо найкрасивіші за всіх мої руки. Ой, ти мій герой, розбита гора, гора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе сам я бачу. На конику їздив коли-небудь? Тримайся за руку. З тобою ходити буду на футбол і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш ми з тобою, бо у серцях наших палає любов. Під низу лісу по коліна я, на каблуках сандалі і рояль, в озера кручі, як на пікніки. І повітря Вже не молоді. Ой, ти мій герой,
Боже, неймовірно. Куда? Сучка молода! Не полетів, а вніс нерви. Ну, ви бачили, що робиться? Бачили, ну? Ну це просто, я не знаю. Виривають щастя з рук. Виривають. Так, так. Ще трохи, мене вже не треба. Який у нас був гарний мачо, правда? А в кожного мача є Кончита. Я Кончита. А що ви смієтеся? Кончита — це не кончена баба. Це мексиканська красуня. Ви всі Кончити, по великому рахунку. Так, я теж не знала, сміялася. Виявляється, що це дуже, дуже почесно, коли тебе називають Кончита.
Ти мені мачо, ти ні. Ти мені мачо.
Я вірю, що кожного мачо приголубить. Бо кожна з вас вартує такого мачо, як сьогодні мені достався. А де той мужик? А завідував, а? Завідував? А, я б тебе ще й на руки взяла, бо ти по розміру підходиш. Втратив шанс. Дорога моя публіка, до жінок звертаюся, бо вони мені близькі, я сама жінка. І хочу, щоб кожна розуміла. Ні, нам не треба мексиканських Кончит. Кожна українська дівчина, молодиця, сама файна!